Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео розберемося, чому огірки бувають от такими пузатими чи такими скрученими, як гачок, замість того, щоб були рівненькі, хрусткі. Які помилки допускають городники і як їх виправити. В цьому відео дивіться, погнали! Отже, розберемо основні причини, чому огірки деформуються, стають нерівними. Найпоширеніша і перша причина – це пересихання ґрунту, а потім рясний полив. Коли вологи то немає, то її надміру, і огірок росте ривками. І пузатіє зсередині або біля плодоніжки, і стає скривленим. Тому поливаємо регулярно. Краще огірки поливати з вечора або зранку. Я поливаю зранку. І обов'язково треба мульчувати ґрунт. Температура води має бути не нижче 20 градусів Цельсія. Не можна поливати водою з шлангу, тому що огірок зазнає стресу. І поливати 2-3 рази на тиждень, але дуже рясно, гарно. А якщо спека, то ще й частіше. Однією з причин може бути, що огірок деформований, це неправильне запилення. Якщо він пузатий з одного боку або зігнутий в один бік, тонкий з одного боку, це неповне або погане запилення. Це трапляється в похмуру погоду, при нестачі комах, якщо ви вирощуєте в теплиці. А якщо ви на присадибній ділянці своїй і посадили огірки, то садіть збоку медоноси, наприклад, календула або фацелія, які приваблюють бджіл. Отак цвіте фацелія, медоносна рослинка. Але багато її не садіть, тому що вона виснажує ґрунт. І якщо ви в теплиці, можна попрактикувати ручне запилення, штучне запилення. Це беремо будь-яку чоловічу квітку, там, де міститься пилок, і запилюємо квітку жіночу. Отак. Або краще робити це пензликом. Також причиною скривлених огірків може бути нестача поживних елементів, зокрема калію чи кальцію. Невеличкий такий, бачите, трошечки не вистачає. Або калію, або кальцію, він трошечки у нас скривлений в бік. Так. А так, огірочки в основному рівненькі. Отак. У цьому огірочку, бачите, все вистачає і він розвивається нормально.
Про дефіцит калію і кальцію ще сигналізує, якщо огірочок з хвостика тоненький. Ну, як ви бачите, у нас таких огірочків немає, тому що я підживлював не так давно і все добре. Можна сказати, огірки розвиваються нормально. І для того, щоб не було подібних деформацій, потрібно розводити золу, тобто попіл, або калій-магнезію, або настій бананової шкірки, який, значить, настоюється дві бананові шкірки в літрі води, настоюється 2-3 дні. А потім розводити ще одним літром. Або 1 літр води, одна бананова шкірка. Настояти 3 дні і таким настоєм підливати рослини. Це для калію. Бананова шкірка – підживлення калієм. А якщо щодо кальцію, то треба зробити настій яєчної шкарлупи або добрива з кальцієм чи сульфат кальцію. Якщо підливаємо золою, то беремо 200 грам золи на 10 літрів води, настоюється 2 дні, 2-3 дні і підливається по склянки, по 2 склянки на одну рослинку. Я намагаюся не використовувати зайвої хімії, а тільки народні і перевірені вже неодноразово рецепти, такі як бананова шкарлупа, яєчна шкарлупа, кальцій, а також зола. Ще однією причиною може бути те, що огірки буває, що втікають з тіні, якщо дуже багато, відповідно, листя, і вони до світла можуть вигинатися. Так? Тоді треба слідкувати, щоб батоги розвивалися рівномірно і було менше затінення, а старі листки ми просто видаляємо. Там і хвороб менше тоді буде. Вони вже віддали все своє, що могли, ми їх видаляємо. Отак, проріджуємо трошечки, даємо їм розвиватися. Тому таким чином ми формуємо батоги, видаляємо старі листки, а якщо в теплиці, то робимо шпалеру і підв'язуємо огірочки, так що їм було вдосталь світла. І ще однією причиною може бути те, що перезрілість або нерегулярний збір. Якщо ми не побачили якогось огірка і його не зірвали, то він стає дуже швидко жовтим, і наступні огірки на цій вже відповідно лозі не ростуть.
Так що збираємо кожні 1-2 дні і не даємо огірочкам нашим переростати. Краще з'їсти їх молоденькими, ніж старенькими. Тому, постійно вибираючи огірки, ми стимулюємо утворення нових зав'язей. І такі огірочки смакують краще. Отже, щоб огірочки у вас були рівненькими і гарненькими, ми поливаємо правильно, слідкуємо за підживленням калієм і кальцієвим, а також видаляємо зайве листя і слідкуємо за тим, щоб огірки не переростали. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку, якщо відео сподобалося, і чекаю на ваші коментарі, шанувальники зелених скарбів. Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye!